Вітаю, ви на каналі «Intervizor», з вами в студії Світлана Кушніра. Зараз скайп-зв'язком долучимо Олексія Голобуцького, політтехнолога, заступника директора Агенства моделювання ситуацій. Говорити будемо про проект закону 8371 і не лише про нього, стосовно заборони в Україні релігійних організацій, пов'язаних з Російською Федерацією. Чому це надзвичайно важливо зробити саме зараз? І, можливо, навіть згадаємо, хто там заважає, щоб цей закон був вже остаточно прийнятий, тим паче, що 8371 був вже проголосований у першому читанні. Олексій, якщо ви нас чуєте, бачите, зі зв'язком все в порядку, я вас вітаю.
Вітаю, вітаю.
Отже, ну, ціннісно, мабуть, треба означити, що є на сьогоднішній день Російська церква в Україні. Власне, ми переживаємо непрості часи, і вони пов'язані не лише з війною в Україні, а вони пов'язані і з набуттям Україною духовної самостійності. В Україні з'явилася православна українська церква, власне, очільник її пан Єпіфаній, не пан Єпіфаній, настоятель Великої української громади вірян, але ми поки що говоримо про вплив Української церкви, Української православної церкви Московського патріархату, хоча вони всіляко відмовляються від того, що вони до Московського патріархату якось дотичні. Ну, це ж завжди на біле сказати чорне, на чорне біле. І чому українське суспільство так неоднозначно поки що ставиться до заборони цієї церкви в Україні?
Ну, я не є релігійною людиною, тому я не розумію значення слів духовна самостійність. Людина апріорі повинна бути, так мовити, духовно самостійною, а суспільство в нормальних країнах, воно і, так би мовити, вирішує ці питання свободою слова, свободою совісті. Просто проблема в тому, що у нас не така ситуація, так? І це все, всі ці рішення, вони приймаються в екстремальних умовах, коли дуже багато чого пізно просто робити. Свою деструктивну функцію Московський патріархат чи РПЦ вже зробили. Я впевнений, що сукупність факторів, в яких приймала участь, в тому числі Російська православна церква, в дискредитації національної ідеї української, української державності, Вона свою виконала функцію. Не було би цієї діяльності протягом десятиріч, не було б і війни. Я цьому, ну, це на моє глибоке переконання. Те, що це деградовані абсолютно структури, деградовані морально з точки зору, які вийшли з гібійського, так би мовити, впливу в кінці 80-х, ну, не гібійського, бо логічно, да, Радянський Союз розвалився, і вони одразу перейшли під дах ФСБ, це абсолютно було зрозуміло з самого початку. На жаль, я маю досвід спілкування, наприклад, ще з молодим цим Лебедем, настоятелем Києво-Печерської лаври в 97-му році, коли мені було 21 рік, він освячував один штаб одної виборчої кампанії. На жаль, я був керівником цієї, ну, це були бандитські часи, тому не я вирішував, так би мовити, процеси, які повинні були відбуватися. І я вже тоді, це 97-й рік, він ще був молодий абсолютно, так, він тільки починав там, так мовити. Але це був гібіст, при тому типовий, абсолютно деградований, напився, і там виникла бійка між ними і там моїм знайомим через саме українську мову, бо він назвав українську мову язичієм, так? Тобто це все було заплановане, це, ну, тобто це тільки для дебілів, які зараз відкривають очі і розповідають, і думають, і так от. І теж зрозуміло, що це просто є зараз така... Дуже багато я бачу людей, в щирість яких я не вірю просто. Просто не вірю в щирість, що вони тільки сьогодні зрозуміли, що таке Російська православна церква в Україні. Мені інший знайомий, дуже високоповажна людина, присилала ще 5 років назад фото з, можливо, 5 чи 6 років назад, вже після 2014 року, черга оцих всіх ублюдків, які називаються українськими політиками, які стояли, щоб поздоровити цю гніду Павла з днем народження. Так? І це все, ну я про це все багато разів казав, і чесно кажучи, для мене ця тема не актуальна. Я розумію, чому це все так довго триває, так? Бо тут занадто великі гроші, занадто багато компромату, там же все, ця православна церква не без содомії обходила, зрозуміло, так? Вони один одного там і своїх клієнтів по церкві. Це все, звичайно, величезний просто прошарок. І зараз я бачу це просто, бо я знаю цих людей, я знаю, хто цим займається, так? Була ціла кампанія організована з київських експертів, не тільки з київських експертів, да, які сидять, які роблять вигляд, що вони не працюють на Росію, які опрацьовували останні 2 місяці профінансований Новінським Піар-проект по захисту Російської православної церкви. Там була унікальніша ідея, вона заключалася в тому, що республіканці, зокрема Венс, віце-президент при Трампі, ну, мається на увазі кандидат, щось там сказав про православну церкву, і вони залякували депутатів тим, що якщо вони проголосують за цей закон, то на них в Америці будуть наведені санкції, так? Тобто, це я просто це той проміжок проблеми, які я бачу, і які я можу довести, наприклад, так? Просто конкретно по прізвищам, сподіваюся, СБУ цим буде займатися. Ще раз кажу, це наші колеги, які займаються цим абсолютно відкрито. І тому я ж, що там є депутати, які сидять на зарплаті, є в правоохоронних органах, є усюди є агентура Російської православної церкви.
Олексію, правильно піднімаєте питання, чому спецслужби не використали шанс, як то кажуть, посприяти і не дати розвиватися цьому кублу, і не дати священникам цього патріархату, Московського патріархату, так сильно впливати на свідомість українських і виборців, і просто громадян. Чому не було свого часу оцей заслон поставлено? Звичайно, Православна церква України зараз отримує в своє управління нові і нові приходи, які переходять з Московського патріархату під амофор Православної церкви України. Разом з тим виникають конфлікти і питань дуже багато відносно того, а як фінансувалася церква, як через неї проходили навіть не десятки тисяч, а мільярди, і це не пожертви вірян були. Чи можемо ми говорити про те, що цей законопроект все ж таки буде прийнятий? І чи в цьому законопроекті не зникнуть ті положення стосовно конфіскації майна у разі доведення провини і передачі майна і земельних ділянок, на яких розташовані на сьогоднішній день храми, у відання місцевих громад і Православної церкви України?
Ні, ну звичайно, що окрім ідеологічної частини, так? Я просто, знову ж таки, особисто знайомий з декількома там священниками, ну, по життю просто вони мої ровесники, так би мовити. І, ну, я розумію, що низове священство, воно, це питання не ідеології, це питання, в першу чергу, в тому числі майна просто, грубо кажучи, так? Як кажуть, всі вони продають і українські, і російський опіум для народу, просто зрозуміло, що кожний, тобто це, ну, для мене, як для громадянина нерелігійного характеру, важливо, щоб цей опіум все ж таки був українського виробництва, і він діяв на відповідні, так би мовити, не був антиукраїнським. Все інше мене не цікавить, в принципі, абсолютно. Подробиці, коли починаєш з ними розмовляти про чому вони не можуть лягти під Православну церкву України, там дуже багато пояснень догматичних, так би мовити, так, там з багатьма, що мене взагалі це не цікавить. Тобто є організація, ви заробляєте гроші на тому, що дурите людей так чи інакше, так? Я розумію, що я, можливо, занадто, але ну, просто це такий відповідь на пафос, який постійно йде від людей на вищих рівнях, які зображують себе дуже релігійними, так би мовити, говорять про якусь духовну незалежність, все життя, так би мовити, ходячи в одну і ту ж церкву і ну точно не асоціюються ніякою духовною незалежністю, але добре. Для держави важливо, щоб жодна з цих структур не займала антидержавницьку позицію. Ну, грубо кажучи, навіть не антидержавницьку, добре, навіть хай будуть проти України, так, але щоб вони не фінансувалися і не були побудовані на просто це загін ФСБ релігійний. От в чому різниця. Так, в Ізраїлі є релігійні громади, які виступають проти існування Ізраїля. Так, вони це відверто кажуть, і це нормально для. Але Ізраїль впевнений в своїх силах, і точно не Хамас і не Кувейт фінансує ці релігійні громади, так би мовити, ізраїльські, так? Це такі умови життя, так би мовити, їхнього. А в нас же конкретно це ясно, це доведено, вони зловлені мільйон разів на цьому, так? І про бойовиків, які там знаходяться, і про участь їхню в сепаратистській діяльності 2014 року, і так, як вони себе поводять потім на окупованій території, і ну, безліч просто доводів, зрозуміло, що це не церква, це конкретний загін ФСБ, який під рясами, так би мовити, так, виконує свою місію. От і про все. А захочуть в майбутньому Створити якусь російську православну, не знаю, там меншина російська, да, в Україні, ну, хай створюють <clears throat> таку, да, але головне це знищити те, що зараз є. Знищити повністю, докорінно знищити в буквальному всіх сенсах цього слова, так, щоб на цьому місці нічого більше ніколи не було. Забрати всі церкви, забрати всю землю, всі, хто хоче, хай переходять. А віряни, ну це настільки смішне, так би мовити. Ну, пройде певний час, звичайно, найбільш божевільні там. Я пам'ятаю, я приймав участь в двох хресних походах цих Московського патріархату. Ну, це середньовіччя, так мовити, мракобесія, яке я просто пам'ятаю, коли мене взнавали, мене плювали в буквальному розумінні цього слова, плювали і в обличчя, і в спину, і що ж завгодно. Так, це просто, ну, от. Але це божевілля, яке працювало проти України. Електорально працювало, там, організаційно працювало і всьому іншому. Да? Це бидло, яке з затьмареними, так би мовити, мізками, так? Але їх дуже просто, вони настільки примітивні, що їх дуже просто перевести. Якщо вони ж хочуть вірити в Бога настільки, я просто не розумію, як це з'єднується віра в Бога з тими вчинками, які вони роблять. Вони будуть ходити через деякий час в українські церкви, і все буде нормально. Я в цьому навіть не сумніваюся. Просто треба активістів ізолювати, ліквідувати, так би мовити, ну, не в фізичному плані, а просто посадити в тюрму і чи витиснути з України. І через деякий час все стане на своє місце. Але це треба робити було багато років тому назад, так? А зараз це просто, ну, зараз те, що відбувається, це просто прояв того, наскільки все це не є для багатьох щирим просто. От просто не є щирим. От і все.
Олексію, як політтехнологу питання. Є один з народних депутатів, пан Дмитрук, який фактично очолює цей рух за збереження присутності Української православної церкви Московського патріархату, хоча вони говорять, що вони вже не Московський патріархат, у них якось там змінилася назва. Він очолив цей рух за збереження можливості цієї церкві проповідувати, бути в Україні, і говорить, що ну не всі одним миром мазані, є люди, які хороші, і священники є хороші. Чи не вбачаєте ви в такій поведінці використання цієї теми як хайпу і можливого, не знаю, там, і можливого старту на майбутні вибори? Вибори все одно колись відбудуться. І таким чином формування, ну, мабуть, виборчого ядра, електорального ядра, або просто народного депутата, якщо він буде балотуватися по округу, або, можливо, зірки нової політичної партії.
Ну, добре, що у вас є такий оптимізм щодо того, що колись відбудеться. Ну, як кажуть, це буде не вперше в історії світовій, коли країна, яка мала демократичну історію і електоральну історію, і вона її припинила. Так що я не настільки оптиміст, що це гарантовано, що у нас колись будуть вибори. Що дуже цікаво, багато хто вже готується до виборів і чомусь впевнений, що ледве не весною наступного року вони відбудуться. Цей депутат, прізвище якого навіть не хочу називати, ну це пішак, який просто, ну, знаєте, якщо б він був тільки один в парламенті, то це не було б проблемою серйозною, так? Він робить, звичайно, виходячи там з своєї знову зовнішності, все зрозуміло, що він там майбутнє своє електоральне вбачає саме в цьому сегменті, так би мовити, захист російськомовного населення, захист православних і всьому іншому, тобто він діє там за певними. Але проблема в тому, що не голосують і не дають голосувати не тільки він. Це величезна кількість людей, які, звичайно, не демонструють свої якоїсь прив'язаності до Московської церкви. Вони просто спускають на гальмах. Просто на гальмах. І це можуть бути патріоти там такі, що в вишиванці, так би мовити, і миються, і сплять, і все, що завгодно роблять. Це абсолютно не повинно бути якийсь такий, як Дмитрук, да, там, де, ну, не можна вже ставити де на ньому, так би мовити, печатки. Тобто він же такий гандовий, кандовий, господи, російською мовою, так, захисник російськомовних. Там багато тих, що ми навіть не підозрюємо. Ще раз повторю, це серйозна мережа з величезним компроматом, з величезними статками, з величезним впливом. Так? Їхня задача пережити ці складні часи для них і тишком-нишком, так би мовити, сплити вже в майбутньому, в майбутній Україні. Ну, в принципі, ФСБ ж багато варіантів, це ж не просто структура, яка от виконує одну задачу виключно під конкретного Володимира Путіна, так? Там знищення повністю України. Вони ж, я думаю, все ж таки моделюють ситуацію, коли Україну не вдасться знищити, коли буде існувати якийсь, так би мовити, інший варіант того, як вони уявляють існування України. І завжди знадобляться в такій ситуації отакі от структури, як Російська Православна Церква в Україні. Тому і так все це повільно відбувається. І, можливо, в мене була така версія про те, що все це затягується для того, щоб оце заборона, не заборона Російської Православної Церкви була частиною переговорного процесу, мирного переговорного процесу з Росією.
Навіть так. Пане Олексію, ми говорили в студії з В'ячеславом Потапенком, представником Національного інституту стратегічних досліджень, який сказав, вони вивчають внутрішню політику. І от він зазначив, що останні роки, тобто після <clears throat> програшу 22-го року, а мається на увазі після звитяжних Харківської та Херсонської операцій, коли було майже Харківську область майже всю звільнено, Херсонську область до половини, враховуючи, що місто Херсон звільнили. Так от, він зазначає, що в 23-му році, з другої половини 23-го року, вони досліджують, вивчають і бачать тренд, який все більше і більше посилюється у 24-му році. Це всілякі рухи Російської Федерації розкачати ситуацію внутрішню в Україні і дестабілізація політичного, економічного, громадського життя. У разі, якщо цей закон не буде прийнятий, чи зможуть просто, не знаю, свідомі громадяни обійти стороною ситуацію з цією церквою Московського патріархату і просто не приходити туди, і, можливо, самі позакриваються ці церкви. Чи на це сподіватися не варто і все ж таки дотиснути суспільству, вимагати суспільству у цій частині проактивній, щоб заборона і прийняття, заборона відбулася і прийняття законопроекту 8371 відбулося?
Ну, тоді, нащо ми тоді забороняли проросійські телеканали, нащо ми забороняли проросійські партії? Ну, хай собі існують далі, і ми би з такою ж логікою, так, що громадяни свідомі, ну, не свідома більшість. Слухайте, я політтехнолог, а не політик, тому нічого хорошого сказати не можу. Більшість населення – це керована маса, якою треба керувати, так? Це абсолютно раціональне явище для будь-якої держави і для будь-якої еліти. Проблема в тому, що у нас просто еліти немає, яка не розуміє просто цих інтересів, не розуміє. Вона діє виключно виходячи з рейтингів, з соціології і тому подібне, так? А еліта справжня повинна виходити з широких, так мовити, проблем і стратегічного мислення. І якщо у нас колись в цій країні керувала би еліта, справжня еліта, там, взірця там, аристократії Великобританії кінця 19-20 століття, бо ми десь так приблизно за часом і знаходимось, то цих проблем просто би не вставало, в принципі. Ще раз кажу, більшість керована абсолютно, якщо би не загравати, зрозуміло, для що, в чому побудовано, в чому суть нашої демократії? Це коли, скажімо так, ті, хто мають більшість населення, так, вони просто заграють в демократію, показують, що можливо, що від громадян щось залежить, так? І ця боротьба політична, яку ми сприймаємо за демократію, хоча це не так абсолютно, це електоральна демократія, нижчий рівень, так би мовити, демократії, заключається в тому, що, грубо кажучи, для того, щоб обкрадати постійно державу і при цьому не мати проблем від населення, треба додати можливість населенню час від часу обирати. І тому у нас така постійна зміна відбувається. Так, одні покрали 5 років, потім наступні приходять, 5 років обкрадають, потім вони іноді бувають, там обмінюються всіми термінами, так би мовити, так. Але все відбувається в одному напрямку. І, звичайно, в такій системі такі стратегічні питання, як релігія, як Російська православна церква, там, як культура і все інше, це, ну, це на цьому ж, ну, це не цікаво просто, абсолютно. Бо це зразу тебе ставить в положення, що ти повинен цій масі щось нав'язувати, те, що їй, можливо, не подобається, так? А ця маса може відреагувати негативно. І ти втратиш електорат. Тому у нас найкраще це політика, це коли в нас кандидат в президенти бігав між всіма, так мовити. Він і Київський патріархат поцілувався, Московський патріархат поцілувався, УПЦ поцілувався, з усіма поцілувався, бо, ну, щоб маса була велика, так? Жодних принципів апріорі нема. І це гарантія того, що ти маєш електоральну перспективу. Зараз, якщо ми будемо судити з такої точки зору, ну, звичайно, жодних перспектив немає ні української держави, ні суспільства, так? От потрібно прийняти рішення. Просто прийняти рішення на майбутнє, да? Воно може стати непопулярним, так би мовити, може там що, це питання існування нашого майбутнього, просто як нації, як держави. Це вороги, це просто, да, біз ними, з тими, я всі пафоси, коли починають розповідати там українські націоналісти, я це все, я розумію, що для більшості людей до одного місця. Да? Є раціональність, є Російська православна церква, вас будуть, навіть якщо примирення відбудеться через рік-півтора, через 2-3 роки готуйтесь до нової війни. Якщо хоч щось російське залишиться тут, то готуйся навіть якщо ми це в найкращому випадку, так? Це просто раціональне мислення, абсолютно, так? Просто забезпечити, ну, хоча б, ну, біз нам з нашим поколінням, забезпечити хоч існування наступних поколінь, так, щоб воно було безпечне. Бо якщо буде Росії, зрозуміло, Путіну, майбутньому Путіну, там, Пупкіну майбутньому і так далі, зрозуміло, що Україна це То, що тут не покарпаєшся, нема тут бази жодної можливості, так? Ну, воювати все ж таки десь там, скільки нас залишиться в майбутньому, не знаю, ну, з 30-мільйонною країною постійно, ну, вони ж не хочуть воювати там з литовцями чи з поляками, так їм не приходить в голову казати, що це один народ. А поки є можливість уявлення, що ми все ж таки один народ, а ми цим постійно, 30 років це постійно підтверджували, що ми дійсно один з ними народ, так? І це була культурна політика, це була релігійна політика, це все було. Ну, то звичайно, що ну, на певному етапі вони кажуть, ну, дійсно, треба їх забирати. Там купка націоналістів, типу мене, яка, так мовити, розповідає якісь речі незрозумілі, а більшість населення, ну так, ну що, ну, я цей приклад постійно говорю, що коли Путін приїхав, коли він приїхав у Київ в 13-му році, там на річницю хрещення, так, включив телевізор в Києві в готелі, і він би особливо не зрозумів, де знаходиться. Ну, що у нас вся попса російськомовна, шльопки у шльопки, да? Телевізор, 9 травня, все нормально, в пілотках там, на всіх цих каналах розповідає все. Ну що, ну там трошки є якісь бидлячою мовою з їхньої точки зору, там іноді проміжки. А так все це одна культура. Булгаков, Пушкін, Чехов, блін, все, все. І це постійно. Що не візьмеш, постійно в цьому, так? І про церкву тут російська, да, де в центрі Києва тобі спокійно буду розповідати на... Це ж не треба було там якось записувати, просто я приходиш в Києво-Печерську лавру, там читає проповідь, і проповідь він кляне там Мазепу до сих пір, так, і кляне там якихось державників сучасних в Україні, ну, от, грубо кажучи. Це ж абсолютно нормальне явище було постійне.
Один момент, я знаю, що ви самі не розкажете, тому ви самі не почнете про це розказувати, а я хочу, щоб ви розказали. Це про людяність. Ви кажете, що ви <laughs> не віруюча людина, але це про людяність, про етику, про велике...
І з точки зору, я не конфесії, так.
Не релігійна, вибачаюсь, не релігійна. Я хочу, щоб ви розповіли історію коротко Каховського геріатричного пансіонату, якому ви, я не знаю, яким неймовірним чином допомагаєте навіть зараз під час окупації нашої території Херсонської області, яка поза, ну, на лівому берегі Дніпра.
Да, я розумію. Ну, пансіонату я вже, звичайно, не допомагаю, просто його не існує, так, з грудня, десь з грудня 22-го року він перевезений в Росію. Зараз я допомагаю просто тим людям, все, що міг, тобто тих людей, які можна було вивезти з Росії, яких, ну, просто насильним чином просто взяли і порозкидали по пансіонатам в Росії.
відповідним. Там з десяток я вивіз, а зараз я допомагаю тим, хто допомагав існуванню цього пансіонату протягом року-півтори в самій Каховці. Це вже не секрет, тому що ФСБ там вже ходить і давно достатньо з моїм телеграм-каналом розповідають. І це вже просто виживання, просто питання. Тому що ну, там жахливі речі робляться. Тобто вирвати звідси стає все з кожним місяцем все важче і важче. Тобто я вже допомагаю навіть не інвалідам, а звичайним людям просто, так, які, ще раз повторюсь, допомагали тоді. Ми десь фінансували їхні, так мовити, потреби протягом року. Бо, ну, скажімо так, вони і при незалежній, тут при нашій владі не шикували там, це м'яко кажучи. Директор цього пансіонату умудрився стирити все, що тільки можна протягом перших місяців окупації. А коли прийшли росіяни, ну це теж було зрозуміло, що мінімум всього. Їм перший раз щось привезли, коли перший канал приїхав російський, зробити репортаж, як російські солдати готують інвалідів. Слава Богу, що тоді почався обстріл наш, і вони так не змогли нічого зняти. Тому ну, про що тут казати?
Хотіла просто, щоб цей приклад для наших глядачів був як такий наочний.
Дякую, дякую.
Все, до чого торкається Російська Федерація, всі землі, на які вона приходить, вони пустіють, вони знелюднюють, і всі навіть більш-менш працюючі підприємства зникають з мапи української окупованої території. Тому допомагайте Збройним силам України. З нами на зв'язку сьогодні був політтехнолог Агенства моделювання ситуації, заступника керівника Олексій Голобуцький. Говорили ми про заборону в Україні релігійних організацій, які фінансуються з Російської Федерації, і говорили ще наостанок про Каховський геріатричний пансіонат, якого з кінця 22-го року просто не існує. А люди, які там були, існують, і, слава Богу, частина їх вже на українській території. З вами сьогодні працювала Світлана Кушнір. Ви були на каналі «Інтервізор». Не перемикайтеся.